Привіт, мене звати Світлана, і це мій ютуб-канал, в якому я декламую вірші і говорю про книги. Сьогодні в нас буде рубрика «Не читала за місяць». Вересневі книги в мене затягнулися аж до середини жовтня, тому я планувала на е, два-три тижні взяти собі щось максимально легеньке е, і побачимо, що з того вийшло. І книга перша – це Ярослав Грицак «Подолати минуле. Глобальна історія України». Спочатку я взяла цей місяць з нонфікшену, почала читати Соломію Павличку «Дискурс модернізму в українській літературі», отам вона в мене стоїть. Але є в мене в Естонії одна дівчинка Оля, яка прийшла і, знаючи мою любов до книг, вона мене запитала: «Свята, а ти не хочеш прочитати Грицака?» А я ж, звичайно, хочу. А, і я її взяла, але Оля якось так сказала, що вона її прочитала за чотири дні, і вона мені вселила в мене таку впевненість, що я зможу її прочитати за чотири дні. Але Оля при тому забула мені сказати, що Оля дуже любить а, історію, і вона її, їй дуже легко читається, на відміну від мене. Вона мені дається набагато важче. Я не те, щоб не любила історію, але вона мені надається набагато важче через те, що в мене погані якісь згадки зі школи. Я розумію, що зараз в мене зовсім змінилося ставлення, скажімо, до теми в цілому історії України, світу і так далі, але якось змусити себе почати щось читати, ти така, блін, а з чого почати? А я не знаю, з чого почати. Але я така, спочатку я маю прочитати щось ще, я маю взяти е, одну книгу, другу книгу, якось підготуватися до Грицака, нібито це якось зробить мені легше читання, нібито я буду більше розуміти, чи, ну, не знаю, якісь такі зайві думки, які е, абсолютно не потрібні, і вже прочитавши, я можу вам сказати, що е, навпаки, з цієї книги варто починати, варто її брати е, просто для того, аби знайти якісь теми, в яких, в яких ви заслабкі, де ви хочете розуміти більше, виокремити цей час, виокремити це століття або а, там десятиліття, я не знаю, і просто вже потім вже шукати додаткову якусь інформацію. Там будуть короткі, але при тому цікавезні розділи, такі як «Коротка історія хліба», «Козацька Україна», «Літературна Україна», «Національне відродження», і вже починаючи десь тисяча дев'ятсот чотирнадцятого сорок п'ятих років мені стало після цього розділу стало читати набагато легше, бо я тут вже більше орієнтуюся. Щось батьки розповідали, щось бабуся, і якось так пазл потроху складався, але все одно це книга, яку варто мати саме в паперовому варіанті для того, щоб до неї повертатися постійно, робити нотатки, робити собі якісь відмітки і просто не Щоб не було так, як в мене, що я знала, що в мене є якийсь час, що я скоро їду, мені потрібно повернути книгу, а мені хотілося на якомусь розділі затриматися довше, відкласти книгу, піти подивитися Ютуб, а, а зараз в мене так все трошки в голові перемішалось. Далі вже були і шістдесятники, і коротка історія української мови, і так далі, і так далі, і так далі. І там ще не пам'ятаю, де саме, або на початку, або наприкінці книги писав Сергій Плохій, що ця книга є не запереченням історії, а радше її актуалізація. І от, до речі, наступну книгу я б хотіла взяти, власне, і у Сергія Плохія, і прочитати в нього книгу «Брама Європи». Так що вам я раджу Грицака, не бійтеся її, вона абсолютно крута, дуже вам раджу. Далі буде друга книга, це Андрій Любка «Щось зі мною не так». І, звичайно, я першочергово закохалася її в обкладинку, я робила на неї предзамовлення. Тут і назва прекрасна, і картина Матвія Вайсберга, це просто щось неймовірне. Вона мене дуже сильно притягує, мені постійно хочеться на неї дивитись, і я її отак от собі ставлю і лишаю стояти до себе, бо хочеться її роздивлятися. Ця книга для відпочинку, подорожі і просто насолоди. Я багато що читала в Любки, і зазвичай мені все це подобається. І єдине, я колись в нього читала «Кімнату для печалі», і якось я її покинула, бо, бо на той момент я не дуже любила есеї, я не розуміла їх, але до цього нібито треба було подорослішати і прийти. Зараз я дуже ціную майстерність автора, і мені подобається, як письменник бере тебе за руку, як він тебе обережно веде і куди він тебе приводить. Про що я думаю під час читання, чи отримую я насолоду? І у випадку з Любкою це абсолютно так, це повна насолода. І в ній багато такої приземленої буденності, яка тобі буде дуже близька. Тут загалом, здається, більше п'ятдесяти есеїв, тому я точно думаю, що ви знайдете щось для себе. Мені особливо зайшов ем, есей «Домашня бібліотека», бо тут нібито списано просто з мене. Я вам трошечки зачитаю. Саме домашня бібліотека є для мене тим, що робить дім домом. Подорожуючи, я скучаю за своїм ліжком, за кухнею, на який звик до всього, і все під себе підлаштував, але найбільше за книжками. І наступний, ем, це щось сильніше за мене віддати з хати книжку. Мука пекельна, я ревную. Як психопат, як маньяк. Я хочу, щоб мої книжки були у мене на полицях. Я звик до них, а вони звикли до мене. І ось це абсолютно про мене. Просто я дуже важко позичаю книги або не позичаю їх взагалі. Я позичаю тільки найближчим друзям. І е, він тут ще пише, що він саме тому не записується у бібліотеки, бо йому важко прощатися з книгами. От так само в мене було з Грицаком, бо я її прочитала, і я така, боже, ми ж з тобою вже стільки пережили, як же, як же я тепер буду без тебе? Але прийшлося віддати. Ну і тим паче тут кожен есей буквально по дві-три сторінки і одразу починається наступний. Так, це дуже сильно пришвидшує читання.
І книга третя – це Сергій Жадан «Месопотамія». Я її читала вдруге, бо вона випала у книжковому клубі, а я її читала дуже давно, і мені захотілося перечитати. І у нас на обговоренні дуже розділилися думки. Для когось ця книга виявилася про дім, спогади про любов, про життя, а для когось навпаки вона вганяла як в якийсь такий депресивний стан, і І люди кажуть, що просто не зрозуміло, куди той Жадан веде, куди він постійно тебе занурює. Мені ж навпаки його манера дуже імпонує, бо е, ти під час читання Жадана така нібито пливеш, пливеш і постійно кудись пірнаєш. Потім раз діалоги, і ти така оп, поплила знову назад. І типу якось так він дуже майстерно цим це чергує. І читаючи цю книгу, було таке відчуття, нібито Жадан привів мене у мій батьківський дім, де я виросла, і ти росла там, і ти знала якихось людей, але так трошечки е, недотично. Ти з ними особисто не знайома, але щось тобі сказали, щось тобі батько переказав, щось тобі брат ляпнув, щось тобі е, діти з двору передали. І ти так трошечки нібито знаєш якісь про них е, цікаві факти, але от приходить Жадан і розповідає тобі про них більше. Мені такі книги подобаються, бо їх якось легко проживати, легко додумувати щось своє. І є в мене таке відчуття, що якщо вам подобається поезія Жадана, то вам і зайде ця проза, бо іноді було відчуття, що через ці рядки я читаю якісь його вірші, або навпаки, що з тих віршів, які я знаю на пам'ять, народилася ця проза. Мені добре таке читати, якщо вам хочеться більше пірнути в життя людей, про яких ви щось трошки знали, але боялися дізнатися більше, то беріть, я думаю, вам буде цікаво. І четверта книга – це Любко Дереш «Там, де вітер». Це моя перша книга у автора. В мене колись був благодійний проект з книгами пов'язаний, і в мене вдома було багато книг, які я продавала, і от там постійно був Дереш. І в мене було якесь таке впевнене відчуття, що я його читала, хоча потім я подивилася перелік його книг і зрозуміла, що я його взагалі не читала, жодної його книги. І ось ця була перша. І знову ж таки, я не знаю, чи взялася б я за неї прямо зараз, якби вона не випала в моєму другому книжковому клубі. Тут у нас книга письменника, який розлучається з дівчиною і вирушає у мандрівку з рок-гуртом студентів-першокурсників. Я її додала в інстаграм-пост «Сім легких книг», бо вона дійсно була мені легка, але сказати, що вона мені якось дуже сильно імпонувала, то я не можу. Просто тут дуже відчувається майстерність автора, відчувається те, що він знає, як побудувати оповідання, що він знає, як описати персонажів, як побудувати діалоги, щоб це було цікаво і по-справжньому. В мене виникло багато питань до фіналу, власне, бо коли я сиділа і така думаю, цікаво ж, як він завершить? Я така думаю, Ну, якщо він зробить отак, то це буде, мабуть, такий найлегший і найпередбачуваніший варіант. І він саме так і зробив. Чому, я не зрозуміла, бо якось мені це було е, зовсім недоречне там. І атмосфера нібито в чомусь мала бути мені близька, але, бо я колись мала стосунки з е, вокалістом рок-гурта, але м- ці підлітки в якийсь момент дратували, то вони... То в них п'янки, то в них гулянки, то та Аліса, прости господи, яка е, то замала для нашого героя, бо йому сорок років, то вже не замала. Коротше, я вважаю, що такі книги вам е, варто читати і робити висновки самостійно, е, ну і як мінімум для того, щоб дізнатися, що ж там був за фінал. Ну і книга п'ята, найважча в емоційному плані, це Станіслав Асєєв «Світлий шлях». Це знову ж таки з книжкового клубу, вже з третього. Я перечитувала її, бо в мене є в Києві дуже класна подружка, яка дуже вчасно, коли виходять такі книги, вона мені отак от їх підсовує, каже, так, бери, прочитай, тобі буде цікаво, це потрібно читати. І я таки роблю, і зазвичай вона завжди права. Бо якось серед моїх знайомих, коли вийшла ця книга, ніхто про неї не чув. Так само було з Доцею Тамари Зерні, коли я також всім радила, і всі про неї чомусь чули вперше. Хоча Доцю я просто обожнюю і дуже сильно вам раджу прочитати, бо я вважаю, що її мають знати абсолютно всі. Ну і давайте про Асєєва. Це в нас в'язниця, яка скоріше є концтабором, яка знаходиться в центрі Донецька з дві тисячі чотирнадцятого року. І туди потрапив український журналіст, який вижив і написав цю книгу. І я її читала на контрасті з Багряном, Багряним Сад Гетсиманський. І е, дуже важко, бо історія повторюється, і ти знову читаєш про тортури, знущання, пакети на голову, ці камери. Ця книга, до речі, є двомовна, якщо ви не знали, як колись я, бо коли я її читала вперше, е, вона в мене раптово закінчилася на половині, а я, а я така, а як? А як це так? Бо, ну, я в перший раз бачила формат, такий формат. Тут перша половина українською, друга подана в оригіналі російською. Тому не бійтеся, якщо ви раптом там десь дивитесь, що вона для вас величенька, то не бійтеся, тут всього там щось двісті-двісті п'ятнадцять сторінок. І я повторюся, що думаю, що такі книги читати важливо, тому що людина, яка її написала, вона заради того вижила, щоб її написати. А, і все це продовжує наразі відбуватися, і не лише в ізоляції, ми всі ці, все це прекрасно знаємо. Я думаю, ми маємо такі книги читати, щоб більше знати і розуміти, через що проходять ці люди, через що вони пройшли, і як з ними, наприклад, не потрібно говорити, що їм не потрібно говорити Просто забудьте і живіть далі, бо це є неможливо. Тут буде дуже багато важких тем, питання, які автор ставить сам собі, і немає на них відповіді, бо від самого лише усвідомлення, що опинився він на місці цих катів, що він би зробив з ними такі самі речі, а можливо і ще гірші. І ось це усвідомлення, воно просто тебе нібито стирає якісь рамки, і ти вже не знаєш, хто ти є насправді. І як пише автор, що все, що там відбувається, воно настільки жахливе, що доводиться визнати, що це є нормально, просто для того, щоб не збожеволіти. Це важка книга, але важлива. І остання шоста книга – це Іван Багряний «Тигролови». Я знаю, що ви її всі читали. Так, так, я знаю. Але я також вже, мабуть, п'ятий чи шостий раз перечитала у рамках свого книжкового клубу. І це кожен раз нові сенси, нові емоції, нові сльози. Особливо я раджу читати, якщо е, ви ще досі чомусь думаєте, що українська класика – це нудно. Я завжди, коли до мене приходять такі люди у книжковий клуб, вони обов'язково якось так одразу кажуть, що от я хоч буду читати все, але тільки не українську класику. Я не знаю, звідки і чому це приходить е, до людей. Точніше, ну, я здогадуюся, що все це йде зі школи, що був якийсь негативний досвід, і е, тому зараз читати важко ці книги. Але я дуже раджу ознайомитися саме з Багряним. І дівчаткам у клубі я казала, що е, давайте ви спочатку п'ятдесят сторінок прочитаєте і потім вже подивитеся, захочете ви продовжувати чи ні. Бо мені здається, що саме от, м, після п'ятдесяти сторінок в цій книзі Багряного, ну ти вже не можеш відірватися, вона тебе захоплює, вона тебе затягує. І окремо відзначу, що мова Багряного – це щось абсолютно прекрасне. Мені постійно хотілося взяти блокнотик і щось виписати, якісь слова, бо це дуже красиво. І герої, і вся сім'я, яка дбає про Григорія Многогрішного, вони всі стають раптом твоєю сім'єю, і на останніх сторінках ти знову плачеш, знову плачеш, як перший раз. Але Багряний нібито тебе обіймає і дає надію на майбутнє, тому що воно буде. Ця книга – це така собі база, це природа і це любов. Дуже вам раджу. І на сьогодні все. Я, звичайно ж, прошу вас писати коментарі, бо мене це дуже підтримує, ставити вподобайки. І я знахабніла трошечки і підгледіла в інших дівчат, що вони відкривають банки на випадок, якщо комусь захочеться подякувати за контент, за канал, за створення всього цього, що займає насправді дуже багато часу. Але мені все це подобається, і якщо ви захочете якось подякувати, то я також буду цьому дуже рада. Це дозволить мені купувати якісь такі більш дорогі книги, які я декілька років відкладаю і не купую. Можливо, я там за якийсь час назбираю якусь суму і придбаю собі щось від видавництва «Родовід». Бо я дуже їх хочу, але поки що не складається. От.
Е, можливо, можливо. А можливо, ви захочете піти на мій патреон. Е, я вам ніколи ще цього не казала, бо це в мене яке третє чи четверте відео. А, але я хореограф за освітою і, можливо, вам комусь потрібні а, курси на здорову спинку, на розтяжку, на все тіло. Е, заходьте у коментарі, коментарі, заходьте в опис у це відео і дивіться посилання і обирайте, що вам до вподоби. Або на Патреоні ви ще можете отримувати розсилку листів щотижневу від мене. От, дякую вам за увагу і до зустрічі.